Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це колонка Bluetooth фірми два E, серія SoundXBlock. Вона червоного кольору. Тут ви можете побачити її повне маркування два E B S S X B W R D. Тут ви можете побачити повні її технічні характеристики. Версія Bluetooth п'ять нуль, номінальна потужність десять ват, два динаміки, діаметр динаміків сорок вісім міліметрів. Частотний діапазон сто п'ятнадцять герц, п'ятнадцять кілогерц. Робоча дистанція до вісімнадцяти метрів, залежить ще від вашого пристрою, який ви підключаєте та яка в нього антена. Живлення п'ять вольт, два і чотири ампери. Може працювати до двадцяти чотирьох годин з повного заряду. Час зарядки менше трьох годин. Зараз ми її відкриємо та подивимось, що йде в комплекті та які там є роз'єми. Вона запаяна повністю у таку плівку, тому спочатку руйнуємо плівку. Вона дуже легко знімається. Вона йде червоного кольору, тому і паку-, упакування також йде червоного кольору. Сама коробка вже йде чорна. Ось так вона відкривається. Тут щось у нас буде зараз в цій коробці. Тут іде A U X кабель три і п'ять міліметра з обох боків. Тобто один, наприклад, в колонку, інший в ноутбук або телефон, якщо там, наприклад, немає Bluetooth. Кабель U S B Type A на U S B Type C. Це для зарядки кабель. І сама колонка. Червоного кольору, два індикатори є. Пробуємо її увімкнути. Вона увімкнулась, і тепер вона зараз буде в режимі пошуку пристрою. Так як вона ніколи не підключалась, тому що вона нова, він просто блимає. Коли вона підключається, він просто горить. Тут є кнопка зменшення гучності, кнопка Play, кнопка збільшення гучності і кнопка M для того, щоб можна було перемикати, наприклад, пристрій між різними девайсами. Вона затискається, вона може відмикатися від одного пристрою, підключатися до іншого. Тут у нас йдуть два динаміки, тут просто її маркування SoundXBlock. Знизу також можемо знову побачити її модель та те, що вона заряджається п'ять вольт два і чотири ампери. Вироблено в Китаї, звісно. З цього боку у нас є ось такий захисний елемент з гуми. Тут у нас зарядка йде, тут A U X, і тут можна також само підключати мікро ес ді картку і через неї слухати вже музику, прямо з картки. Вона дуже захищена від пилу, тому має ось таку гуму. З цього боку у нас є ось така ручка, за яку можна її підвішувати, наприклад, за щось. Гніжки також гумові, щоб вона у вас не ковзала по поверхні. Вона дуже непогано тримається і так просто її вже не зрушиш, якщо ви її встановили. Тобто, якщо ви встановили її під кутом, вона сама не з'їде з поверхні.
Також у комплекті є інструкція, опис кожної кнопки, всі її роз'єми і те, що повинно бути в комплекті. Ви вже побачили, що йде у комплекті. Ось така колонка, і вона має захист ай пі ікс сім. Все, ось така колонка має один рік гарантії від магазину MOYO. Залишились питання? Задавайте в коментарях. Цю колонку доставили досить швидко, через дві доби в магазин точку видачі. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.